Україна моєї мрії – це зелена дорога для молоді, бо за нами майбутнє. Будьмо!
Україна моєї мрії – це прозора система правосуддя.
Україна моєї мрії відкрита для талановитих школярів.
Україна моїх мрій – це подорожі в колі друзів та коханих.
Україна моєї мрії – це гарні дороги і студенти з високою стипендією.
Україна мого майбутнього – це чисте повітря для прогулянок.
Україна моєї мрії – це довіра до майбутніх спеціалістів.
Україна моя мрія – це там, де живе багато студентами, а вони знають говорити по-англійськи, а вони допомагають іноземним студентам, тому що якщо без ем, їхньої мова буде важко для нас. А Україна моя мрія, то, тому що всі викладачі вивчають нормально, а вони знають, як вивчати студентами, як бути гарним і кращим лікарем. Україна моя мрія, тому що всі люди тут спілкуються з іншими, вони не мають проблем з нікого. Україна моя мрія, тому що я подобається це, це країна, а жити тут це гарно і нормально.
Запрошуємо вас до Івано-Франківська та в Карпати, адже саме тут збуваються студентські мрії!